Що є місія університету, вона в нас дуже чітко сформульована, і мені здається, що це той слоган, який буде актуальний, ну, рівно стільки, скільки буде існувати Київський сьогодні столичний університет імені Бориса Грінченка, служити людині, громаді і суспільству. Університет заснований громадою Києва, і перше, що ми маємо робити, це, ну, допомагати громаді Києва, а громада складається з людей, і от цим людям відчувати себе людьми. Це значить бути свободними, це значить бути щасливими. А до певної міри це залежить від того, що в цих людей в їхньому житті стосується з професійною діяльністю. Професійна діяльність будь-яка починається з освіти. І от що запропонує університет, те і допоможе людині, яка прийшла в університет, чи яка поцікавилась університетом в Києві, стати щасливою і стати вільною людиною. Так от університет постійно працює над тим, щоб та освіта, яку ми надаємо киянам, і не тільки киянам, вона була а сучасною, актуальною, затребуваною. І це дуже багато векторів роботи. І якщо говорити про ті освітні програми, які сьогодні існують, а в нас понад сто двадцять освітніх програм на всіх освітніх рівнях. У нас є коледж у складі, значить це фаховий молодший бакалавр. У нас є бакалаври, у нас є магістри, і в нас є наукові освітні програми, це доктори філософії. От. То якщо ми говоримо про ті освітні програми, які є, впродовж року ми працювали над їх оновленням і осучасненістю цих освітніх програм. От сьогодні реалії такі, що війна четвертий рік не дає нам спокою, а це значить, що всі освітні програми потрібно було оновити з точки зору, як майбутнім фахівцям жити, що робити тоді, коли цей жах закінчиться і ми почнемо розбудову України. В такі критичні моменти, тобто коли війна дає такі обставини, що людина може переусвідомити себе, перш за все, вона розуміє, перш за все, що життя її може в будь-який момент закінчитися, і, значить, для того, щоб бути щасливим, треба бути самим собою. А це значить, треба йти вчитись тому, що ти хочеш. Деякі люди прийшли, вступили на ті освітні програми, про які вони мріяли двадцять тридцять років. Вони доволі зрілі люди, але вони сказали, все, далі відступати немає коли. Я все життя хотів вивчитись на психолога. Я прийшов, я хочу стати психологом. Хтось прийшов на дизайнера, він говорить, що я все життя щось там дивився, читав, а сьогодні я вирішив, ні, я маю цьому вивчитись.
В деяких зовсім інша мотивація. Це я знаю, що моя професія буде більш корисна через декілька років, якщо я прийду і вивчусь тому-то, тому-то. І сьогодні взагалі Україна – це дуже прогресивна і гнучка держава. От, я вважаю, що люди вміють перебудовуватися дуже сильно. Якщо давайте згадаємо наш університет, Київський столичний університет. Війна почалась в лютому, а в середині березня ми розпочали навчання. Чому? Тому що ми перебудувались дуже швидко, стали на ці реї. І на сьогоднішній день, коли освітній процес, він обумовлений кількість місць в укритті, а в нас в кожному корпусі облаштовані укриття, але ж все одно ми не можемо за одну зміну всі зайти в університет для денного, для очного навчання. Ми перебудувались, ми підлаштувались, і десь це дві зміни, десь це дві з половиною, як я сказав, зміни. Це і субота, інколи і неділя, але для того, щоб ця освіта залишалась максимально, наскільки це можливо в цих умовах, якісною. Тому, я думаю, от, е, переусвідомлення людей, можливість бути гнучкими як самих людей, так і надавачів освітніх послуг, а це і от е, під е, ті умови, які є в закладі вищої освіти, це і дистанційні форми, це і, ну, скажімо так, залучення різних меседжерів, чого ми раніше навіть не уявляли, для того, щоб освіта все-таки відбувалась. І основне – це індивідуальний підхід. Розумієте, от в університеті це сьогодні не проблема, тому що це за роки воно вибудувалось. Це індивідуальний підхід до здобувача. Немає такого, що є група із тридцяти людей, є тридцять здобувачів, кожний по-своєму, кожний своєю траєкторією. Хтось буде вчитись в аудиторії, хтось приєднається до цього заняття через підключений канал, а хтось через електронний навчальний курс опанує, і викладач знайде можливість, коли це перевірити, коли поспілкуватися з цією людиною, тому що так сьогодні вимагають умови часу.